Усім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять третій рік. Всіх українців хочу привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я та, звісно, перемоги, найскорішої перемоги. Зараз я нарізаю черенки ось своїм клієнтам, які замовили, і відправлю пару заказів саджанці. Ось мої саджанці в прикопі. Викопані вони були осінню трактором, спеціальною скобою викопочною. І люди з Одеської області, Закарпатської замовили зараз, у них тепло, і у нас теж тепло, плюс десять, плюс дванадцять. І вони хочуть зараз отримати свої саджанці та посадити або прикопати. Кого цікавлять саджанці, у нас дуже велика колекція всіх плодових культур. Це персики, нектарини, інжирні персики. Ну, всі, хто мої відео див-, дивляться, вони знають вже багато років. Ось. Кого цікавлять, замовляйте по предзаказу. І відправимо вам або зараз, або весною, якщо дозволяє погода. Ні, то краще весною, то без проблем. Але за-, замовляти треба зараз. Також відправляємо черенки. Дзвоніть, пишіть різних плодових культур. Ось мій маточно-живцевий садочок. Звідси я нарізаю свої живці, черенки на відправку, на окуліровку, літню і зимову підщепу. Кого цікавлять, звертайтесь. Асортимент дуже великий, ціни, в принципі, з прошлим роком не виросли, такі ж залишились по черенкам, та й по саджанцям теж. Всім добра, миру та перемоги. Дякую за увагу.